Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються. За український ринок я знаю в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників. Да, вже там чули історії до нас приїжджає, а тільки українців, да. Тобто, щоб закордонні компанії отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові.